Вітаю, друзі! З вами проєкт «Народний репортер». Цей тиждень був насиченим на нові провалля, повалені дерева, аварійні фасади, сумнівні комунальні роботи, мітинг містян та інше, що помітили та зафільмували дніпряни. У Дніпрі знову змінюють нове на ще новіше. З цим вже стикалися дніпряни на прикладі стовпчиків, а тепер зупинки громадського транспорту. Комунальники ремонтують нещодавно встановлену нову зупинку у Придніпровську. Сірі сидіння на зупинці змінюють на такі самі, але жовтого кольору. Тим часом з критичною проблемою для Придніпровська комунальники вже три тижні не можуть впоратися. Ремонт каналізації досі триває на вулиці двадцятиріччя Перемоги, сорок три Д. Нагадаємо, наприкінці березня там стався прорив каналізації та вода масово заливала місцевий сквер та проїжджу частину. На перетині вулиці Половицької та Ярослава Мудрого дніпряни помітили новенькі паркувальні стовпчики. Дніпряни пишуть, виглядає так, наче не було ідей, куди можна списати ці двадцять стовпчиків, і вирішили встановити їх у доволі дивному місці. Уздовж дороги або на протилежному боці таких стовпчиків немає, а на цьому невеличкому куту вирішили щільно їх встановити. Уздовж набережної на червоному камені нещодавно уклали новий асфальт. Однак протримався він недовго, пишуть місцеві. Очевидці повідомляють, що на вулиці Робочій трамвай під час руху загубив запчастини. Рух трамваю зупинився. У Дніпрі відбулася чергова акція «Гроші на Зе Ес У». Небайдужі містяни пройшли центральними вулицями міста з плакатами та прапорами. Люди вимагають від місцевої влади не витрачати бюджетні кошти на власний піар та сумнівні закупівлі, а спрямувати гроші на допомогу армії.
Продовжуємо. Протягом тижня Дніпро знову відзначився аварійними фасадами. На вулиці сто двадцять восьмої бригади тероборони, колишня Курчатова, уламок фасаду впав на тротуар. За словами очевидців, він ледь не травмував перехожого. Дмитра Яворницького, дев'яносто дев'ять, вже не вперше з будівлі за цією адресою сиплеться напівзруйнований балкон. Люди пишуть, ніхто не збирається ані реставрувати його, ані демонтувати повністю, ані огородити цю ділянку. Чи часто дніпряни стикаються з аварійними будівлями, чи безпечно пересуватися центром міста?
Це дуже така часта проблема є для міста Дніпра, особливо це по проспекту Дмитра Яворницького. Якщо казати, кажучи про Боброва та, як ви сказали, про Курчатова, там такі випадки дуже часто трапляються, так що, так як будівлі є дуже старими. Реконструкція будівель є не такою частою у нас подією. Це може спричинити, не знаю, да, події. події для людей, які проходять по проспектам, які є центральними. Тут дуже багато людей пересувається, то, то це є великою проблемою. Якщо ми це бачимо у центрі міста, то що кажучи про околиці тоді?
Ну, бачив, в новинах бачив, що там десь з фасадів падає, ну це дуже небезпечно.
Чому влада Дніпра не з цим нічого не робить?
Не, не реагує? Я би сказав, хочу промовчати.
Ну, я думаю, що тому що не ремонтують, в принципі, це логічно, але, на мій погляд, якщо ось таке є, то його треба негайно <laughs> щось з цим робити, тому що це ось ці огорожі, <laughs> які часто бувають, типу там просто стрічка натягнута, воно не допомагає, люди все одно, щоб швидше під нею підлазять, проходять. Виходить, що безвідповідальна міська рада у Дніпрі.
А от бачили старі будівлі, де ж фасад ледь-ледь тримається?
Так, <laughs> напроти.
От розкажи.
Балкон. Ну, я там не ходжу, <laughs> бо небезпечно, так.
Чи багато будинків таких аварійних в аварійному стані у Дніпрі?
А, так.
На минулому тижні я бачила в новинах, що такий добрячий шматок впав. Ну, я взагалі не, не дуже часто буваю в центрі, де тут старі будівлі, але так, трапляються.
Грязнувато, не убирають околиці, і дуже багато в Дніпрі, як на мене, в, прямо в центрі розрушених зданій вбитих, які взагалі ніяк не ухажують за ними. Ну, виглядає дуже странно, бо Дніпр такий вроді би город нехилий, а ну, коротше, якось так.
Для прикладу, один з тендерів на двадцять четвертий рік на суму у сім мільйонів гривень на послуги з усунення аварій в житловому фонді Дніпра, поточний ремонт фасадів житлових будинків.
Плюс у березні та квітні цього року у системі «Прозоро» з'явилися десятки тендерів на понад п'ятсот тридцять три мільйона гривень на капітальні ремонти покрівлі, утеплення фасадів будинків тощо. Дніпряни прагнуть бачити дієвий результат від виділених коштів на ремонти та усунення аварій. Негода, яка пронеслася на цьому тижні Дніпром, наробила чимало лиха. Така блискавка спостерігалася над містом. На жаль, традиційно під час шквального вітру та рясного дощу у місті починається деревопад. Аварійні велетні падають, а дощоприймачі десь відсутні, десь забиті. Так дерево впало на контактну мережу та трамвай. На щастя, минулося без постраждалих. Зелений велетень не витримав негоду і на вулиці Гончара. В районі вулиці Березинської у дворі багатоповерхівок дерево впало на припарковані авто.
Схожа ситуація трапилася також на вулиці Софії Ковалевської. Під заваленим деревом опинилося авто. На вулиці Незламній, колишня Петрозаводська, аварійне дерево впало на цвинтарі. Стовбуром та гілками пошкоджено чимало надгробних плит.
Сьогодні трапилась така неприємна ситуація. Впало дерево. Дерево аварійне. На вулиці Петрозаводській завалило декілька пам'ятників. Чому аварійне? Тому що ось, дивіться. Ось, гриби вже ростуть. Тобто воно повністю сухе було. Можна було запобігти, але, на жаль, така неприємна прикра ситуація.
На вулиці Інженерній паркан впав неприпаркований автомобіль. Не витримав весняного дощику і один з білбордів у Дніпрі. На проспекті Петра Калнишевського суха гілка впала на авто. Мешканцям прикро від того, що якраз поруч працювали комунальники. А за кілька днів до цього інциденту до служби зверталися місцеві з проханням зрізати аварійну гілку. Завалило дерево і на вулиці Майдан-Озерний, колишня Боброва. На щастя, люди не постраждали. Автівка, що стояла під деревом, вціліла. Будьте обережні. На житловому масиві «Сонячний» продовжується забудова зеленої зони. Ще у минулому році люди збиралися на акції протесту. Втім, будівництво там триває. А велика огорожа не перший раз створює загрозу для безпеки людей, особливо під час негоди. Місцеві мешканці Сонячного зверталися до головного архітектурно-планувального управління Департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради та інспекції з питань благоустрою. У відповідь отримували відписки або лист про те, що порушень не виявлено та огорожа перебуває в належному стані. У Дніпрі незаконно зрубали двадцять п'ять дерев. За даними Державної екологічної інспекції Придніпровського округу, на зупинці «Шинний завод» на вулиці Бориса Кротова, двадцять чотири, знищили зелені насадження. Незаконне видалення дерев здійснили механічним способом до ступеня припинення росту. Це завдало шкоди на майже сто тридцять тисяч гривень. За вказаним фактом інспекція направила матеріали до поліції для притягнення порушників до відповідальності. Моторошні звуки старого ліфта показала мешканка одного з будинків на житловому масиві Лівобережний три. Певно, велика кількість дніпрян у різних районах знайомі з подібною ситуацією. Під цим дописом у соцмережах сотня коментарів. Люди діляться власними враженнями. Це ще нічого, та у нас і погірше був, здебільшого пишуть дніпряни.
У парку імені Лазаря Глоби відкрили алею пам'яті загиблих українських військових. Сім'ї полеглих бійців висадили там тридцять один клен. Вічна слава і шана героям. Будь-яке місто насичують люди, його мешканці, тож комфортне середовище і красу навколо створюють жителі, які прагнуть покращувати своє місто. Дніпрянин зафільмував, як живе наше Дніпро у вихідний. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Нагадуємо наші контакти для ваших звернень і дякуємо за увагу. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!